Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми запишемо з вами діагностувальну роботу з теми, яку ми вже вивчили, слова, назви дій предметів, дієслова. Розгорніть, будь ласка, свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Посередині з великої літери діагностувальна робота та поставте циферку один на наступному рядочку. Завдання перше. Слова, що означають дію предмета, називаються А. Іменниками, Б. Дієсловами, В. Прикметниками. Запишіть, будь ласка, літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання друге. Вибери рядок, в якому записані лише дієслова. А. Малюнок, читати, бігає. Б. Малювання, читання, слухає. В. Малює, пише, гойдати. Поставте на наступному рядочку цифру два та оберіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання три. Від поданих дієслів утвори та запиши іменники. Радіти, співати, пам'ятати. На наступному рядочку запишіть цифру три та в стовпчик дієслова радіти, співати, пам'ятати. Через тире запишіть, будь ласка, іменники, які ми можемо утворити від цих дієслів. Завдання чотири. До поданих слів добери і запиши дієслова, протилежні за значенням. Плакати, виграти, прокинутися. Поставте цифру чотири та запишіть у стовпчик ці дієслова. Доберіть до них протилежні за значенням. Завдання п'ять. Спиши прислів'я та підкресли дієслова. На наступному рядочку поставте цифру п'ять, запишіть у свій зошит прислів'я, візьміть простий олівець та підкресліть дієслова.
Завдання шість. Склади і запиши речення зі слів, які відповідають на питання хто, що робить, який. Поставте цифру шість на наступному рядочку та придумайте речення. Ви бачите, що у нас є три питання, тобто потрібно взяти три слова. Перше слово відповідає на питання «хто», друге слово на питання «що робить» і третє слово «який». Ви можете змінити місцями слова і записати речення з великої літери в кінці крапочка. Думаю, ви чудово впорались з завданням і тепер можете відпочити.